Такая.
Херсонська майстриня, вишивальниця Інна Микуцька двісті п'ятдесят п'ять днів окупації вела щоденник. Про все, що відбувалось у місті, писала у соцмережах. Паралельно вирішила створити і хроніки вишиванки. Так зародилась ідея зробити вишиванки перемоги та вишиванки звільнення.
Хотілося дуже яркого, чогось такого а, веселого, весняного або літнього. І я знайшла малюнок, вишитий низинкою, старовинна сорочка закарпатська або прикарпатська, на зараз, зараз не згадаю точно. Переробила її під хрест і вирішила робити саме в таких кольорах. Але була ж проблема в тому, що були зачинені магазини і не було ниток. І дочка моя знайшла працюючу крамницю, домовилась з дівчатами, вони вийшли, відкрили крамницю, ми назбирали ниток.
Бували дні, коли вишивала по вісім-дванадцять годин, а інколи не було настрою та сил. Поруч з квартирою була ремонтна база ворожої техніки, тому вирішила змінити житло, говорить жінка.
Вони якось зайшли в магазин, був бурят і дагестанець. Ну, спочатку вони ховали обличчя під балаклавами, а потім вирішили цього не робити. Я не пам'ятаю, що слово за слово ми з ними зачепились, і я така на емоції сказала: їхали б ви, хлопці, додому. На що повер... звернувся до мене бурят, повернувся і каже: а я тут вдома. Якщо вам щось не подобається, можете їхати самі. А, я спитала, чи вміє він плавати. Він сказав, що ні. Я говорю, саме час навчитися.
Частину вишиванок сховала у себе подруга майстрині, інші переховувала у коморі. За словами майстрині, щоденник окупації закінчився, щоденник війни ще триває. Вишиванки перемоги та звільнення жінка завершила задовго до деокупації Херсона.
Я жила не в своїй хаті на той час. І до тієї тимчасової сусідки я постукала в двері. Там така бабуся чудернацька, і сказала, що Херсон звільнено. Перша її фраза була: ну що, накатимо? Перша фраза моєї дочки була: нарешті я не буду хвилюватися за те, що тебе за твої дописи заберуть на підвал.
Зараз хроніки вишиванки представлені у частині інсайт-виставки робіт херсонських митців «Inside Outside».
Ми роздаємо їжу і
На момент презентації Інна Микуцька перебувала в окупації. За псевдо взяла ім'я та дівоче прізвище своєї бабусі Ганна Знахаренко.
перемістився із однокімнатного раю.
Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсон.